Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми продовжимо нашу подорож Азербайджаном і познайомимось з цією країною ще трохи ближче. Тож не зволікаймо, а розпочинаємо.
Цікавинки країни.
Дивовижно, що на території цієї невеликої країни розташувалося дев'ять кліматичних зон, яких на землі всього одинадцять. Тому влітку в одних районах приморозки та сніг, а в інших земля нагрівається і тріскається від палючого сонця, а в третіх дмуть вітри і ллють сильні зливи. Одним словом, для мандрівників тут роздолля. Обирай, чого душа бажає.
Безкраї долини в оточенні гір, річки та пустелі, луги запашні, хлюпочеться в морі вобла, мчить в степу джейран. Так чудес багато в світі, завітай в Азербайджан.
На півдні країни у Талишських горах росте залізний ліс. Це, звісно, не металеві дерева або кущі, а дерева з дуже важкою деревиною, яка тоне у воді. У Гирканському лісі таких дерев дуже багато. Крім того, гілки сусідніх дерев, стикаючись одна з одною, зростаються і утворюють всілякі вузли й хитросплетіння. Спробуй продерися крізь таке залізне павутиння. У гірських озерах вода дуже крижана, тому риба в них рідко водиться. Зате вони постачають людей і худобу чистою водою. У соляних озерах Апшерону видобувають сіль, а грязюка з їхнього дна допомагає в лікуванні багатьох хвороб. Озера з теплішою водою уподобали рибалки, які мріють спіймати рибну королеву – озерну форель. Риби в Каспійському морі багато, і часто рибалки ловлять її, не встаючи з ліжка. Так вони називають майданчики на палях, віддалених від берега на півтора-два кілометри. На таких майданчиках є навіси, житлові будиночки, освітлення і все, що потрібно для приготування смачної риби. У Каспійського моря норовливий характер. Тут часто бувають шторми й урагани, тому на дні лежать десятки потоплених кораблів різних епох. А нещодавно за допомогою космічних знімків на дні знайшли руїни давньої фортеці. Половина всіх грязьових вулканів світу знаходиться на сході Азербайджану. Крім того, тут зустрічаються усі їхні види – активні, згаслі, підводні й острівні.
Грязюка, яку вони викидають, дуже корисна. По-перше, вона лікувальна, а по-друге, вона викидається з такої глибини, куди сучасним свердлінням не дістанешся, і вивчаючи її, вчені більше дізнаються про будову землі. По-третє, вулкани чудово передбачають землетруси, починаючи у цей час активно викидати грязюку та природні гази. Жити в Кавказьких горах нелегко. Найкращий транспорт – коні й ослики, а головне багатство – це вівці й кози, адже вони дають людям і їжу, і шерсть для одягу та килимів. Величезні отари повільно бредуть горами, набираючи кілограм за кілограмом. А високо в горах знаходиться селище Хиналиг, найдавніше на Кавказі. Самі мешканці цього селища називають себе кятами, прямими нащадками Яфета, сина Ноя. Досі багато хто живе в будинках, яким по двісті-триста років, уявіть собі. Через брак місця їх часто будували один на одному. Дах нижнього сусіда був двором для верхнього, а в гості можна було ходити через димар. Швидко, але забруднишся.
Слідами Дружболандії.
Один мій знайомий Ариф живе в Азербайджані. Я полюбляю бувати в нього в гостях. Його ім'я означає «той, хто знає». Він професор генетики, а ще захоплюється астрономією, музикою та живописом. Проте головне його хобі – колекціонування. Він колекціонує азербайджанські казки, притчі, прислів'я та приказки. У цій галузі його можна назвати найкращим спеціалістом. Одного осіннього дня ми стояли на набережній міста Баку і розмовляли про прислів'я. Слово прислів'я азербайджанською «аталар созу» означає «слова батьків», промовив Ариф. Це та мудрість, яку нам залишили наші діди та прадіди. Він хотів ще щось сказати, але цієї миті біля нас зупинилася група хлопчиків і дівчаток, які голосно сперечалися. І не просто сперечалися, а навіть сварилися і обзивали один одного. «Ай-яй-яй-яй-яй», – похитав головою Ариф, звертаючись до друзів. «Що це ви таке робите? Хіба не знаєте, що лайка ваша вам же на комір і висне?» Хлопчики та дівчатка замовкли і здивовано перезирнулися. В Азербайджані діти навчені поважати старших, тому вони хотіли вибачитися і піти, але Ариф не дав можливості їм це зробити, промовивши: «Ось ви зараз підете і не дізнаєтеся, що означають мої дивні слова. Але ж вам цікаво, правда?» Друзі знову перезирнулися між собою, і один хлопчик, напевно, найсміливіший, Кивнув головою. Нам і справді не зрозуміло, муеліме. Поясніть, будь ласка. Я усміхнувся. Хлопчик мав цілковиту рацію, ввічливо назвавши мого друга муелімом, тобто вчителем. Ви коли-небудь пробували кидати болото? Воно мокре, слизьке, протікає крізь пальці. І байдуже, попадете ви туди, куди цілилися, чи ні, але самі точно забруднитесь. Бруд залишається не тільки на руках. Краплі обов'язково забруднять ваш одяг. До чого я це говорю? А до того, що всі лайливі, злі, грубі слова схожі на такий бруд. І коли ви промовляєте їх, забруднюєте не тільки інших, але в першу чергу і самих себе. Обійнявши хлопчика, Ариф продовжив. Як професор генетики, я навіть більше вам скажу, найбільшої шкоди ми завдаємо собі. Грубі, злі слова впливають на наші гени, наче міни і радіація. Вони неначе вибухають у ланцюжках хромосом і опромінюють їх, породжуючи негативні зміни. Здоров'я погіршується, виникають хвороби і навіть невиліковні. І все це через прості слова, здивувалися друзі? Не через прості слова, а злі та грубі. Послухайте, у нашому університеті проводяться заняття для юних генетиків, які я проводжу. Ось вам адреса та розклад. Запитайте у батьків дозволу і приходьте. Багато цікавого дізнаєтесь, я вам обіцяю. Друзі взяли візитівку, подякували моєму другові і побігли далі. Пам'ятайте, не кидайтеся болотом, це дуже шкідливо, крикнув йому слід муелім Ариф.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Так неприємно, коли тобі хтось грубіянить, і прикро, коли за твоєю спиною розпускають плітки. Що сказати у відповідь? Як вчинити? Краще заздалегідь продумати кілька варіантів вирішення питання і обрати найкращий.
Тобі наговорила грубощів незнайома людина.
Перше. Можна відповісти грубістю на грубість. Проте, тоді ти стаєш таким самим грубіяном. Пошукаємо інший шлях. Якщо ти все-таки в чомусь винен, краще просто вибачитись. Часто цього достатньо, щоб зупинити грубощі. Не вдалося вирішити конфлікт? Шукай третій варіант. В інших випадках краще не відповідати, а просто піти. Це не боягузтво, а мудрість.
Хтось постійно говорить тобі грубощі, обзиває тебе та глузує з тебе.
Можна діяти на випередження і нагрубіянити раніше. Проте, грубість породжує грубість. Тобі буде складно її позбутися. Слід застосувати інший метод.
Спробуємо елемент несподіванки. Усміхнися грубіянові. От він здивується. Можна пожартувати у відповідь або навіть сказати «Дякую, я теж тебе люблю». Можливо, від несподіванки він замовкне. Утім, все ж таки краще уникати товариства грубіянів, проходити повз та не залишатися у їх компанії. Навіщо тобі забруднюватися у цьому бруді?
А як же не влипнути у бруд?
Фізики кажуть, щоб дістати тіло з багнюки, потрібна сила набагато більша за силу занурення, тому що багнюка, як і сипучий пісок, дуже затягує. Уявляєте, щоб витягнути ногу із сипучого піску зі швидкістю десять сантиметрів в секунду, потрібна така ж сила, як і для підняття легкової машини. Оце так. Отже, брудні слова не тільки неприємні, гидкі, але ще й липкі. І як не влипнути в цей бруд, якщо його навколо так багато? Знаєте, як очищають воду від бруду? У порожню банку помістіть лійку. На дно лійки покладіть паперову серветку, вату або кілька шарів бинта. Візьміть банку з брудною водою і повільно переливайте її через лійку в порожню посудину. Бруд осідатиме на серветці, ваті і бинті, а порожня банка наповниться чистою водою. Цей процес називається фільтруванням. Так само можна встановлювати фільтри, які захистять вас від словесного бруду, не спілкуватися з грубіянами, не грати в ігри, де лаються, і не переглядати такі фільми. А якщо яке-небудь слівце все ж таки прилипло, то треба просити Бога, щоб він допоміг вам очиститися від нього.
Історія зі стародавньої книги.
Уяви, що твій друг розповідає таку історію. Посадив я восени насіння моркви, а виріс буряк. І на городі посадив огірки, а росте картопля. Найімовірніше, що після такої розповіді ти подумаєш, такого не буває. Із насіння певної рослини може вирости тільки ця рослина, а не якась інша. Цей закон природи Бог ухвалив при створенні землі. У першій книзі Біблії написано: «І земля траву видала, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що насіння його в нім за родом його. І Бог побачив, що добре воно». Якщо хлібороб посіяв пшеницю, то й пожне тільки пшеницю, такий закон. У Біблії також написано, що цей закон діє не тільки у природі, а й в стосунках між людьми.
Наші слова і вчинки є насінням, а те, що ми отримаємо у відповідь – плодами взаємовідносин. Якщо ми посіємо добро, здобудемо друзів, а якщо посіємо завзяту працю, пожнемо успіх, а якщо посіємо чесність, пожнемо довіру. І навпаки, якщо посіємо злі слова, плітки, наклепи, то пожнемо образу, ворожнечу і втратимо друзів. Слово – це особливий, чудовий дар, який Творець дав тільки людині. Словом Бог створив увесь світ. Людські слова можуть зробити багато хорошого, та, на жаль, вони можуть принести і багато біди. Нехай жодне слово гниле, хай не виходить із уст ваших, написано в Біблії. Чому гниле? А ти уяви собі гнилу цибулину або картоплину. Мало того, що вони непридатні для їжі, їхній запах ще й псує повітря. Він такий неприємний, що хочеться чимдуж його позбутися. Так буває і з словами. Сказала людина погане слово, і в навколишніх цілком змінилися вирази облич. Наче повітря навколо наповнилося гниллю. Кому захочеться спілкуватися з такою людиною? Можливо, ти не знаєш, що гнилі продукти не тільки погано пахнуть, вони ще й отруйні. Якщо довго перебувати у приміщенні, де багато гнилі, можна захворіти. Так само небезпечно перебувати серед тих, хто часто грубіянить і лихословить. Вони не тільки самі просякли отрутою, але й заражають інших. Адже лихослів'я – це небезпечна хвороба. У хворого нехороші, брудні слова пристають до язика, наче реп'ях. Вилікувати цю хворобу вкрай важко, краще не заражатися. Бо хто хоче життя любити й бачити добрі дні, хай утримує свій язик від зла і уста від лукавої мови, написано в Біблії. Прислухайся до цих слів, адже Бог поганого не порадить. Що лише людина посіє, те й пожне.
Перевір себе.
Ось так ми і підійшли до запитань, які я завжди задаю в кінці випуску. Тож, ви готові себе перевірити? Впевнений, що так. Тож поїхали. На території Азербайджану розташовано дев'ять з одинадцяти кліматичних зон Землі. Так це чи ні? Так, все вірно. Тому в різних частинах країни погода може суттєво відрізнятися. Наступне запитання. Чи водиться риба в Каспійському морі? Водиться, і її там дуже багато. Наступне запитання. Багнюка, яку викидають вулкани Азербайджану, корисна чи небезпечна?
Правильно, вона дуже корисна. А чи запам'ятав ти, який найкращий транспорт в Кавказьких горах? Вірно, це коні та ослики. Останнє запитання. Чи погоджуєшся ти з приказкою, що посієш та й пожнеш? Особисто я так, адже наслідки завжди залежать від наших вчинків. Тож давайте не забувати про це і сіяти тільки добре. А зараз вже настав час нам з вами прощатись. Але вже зовсім скоро ми знову зустрінемось, аби поподорожувати ще однією країною. Тож до зустрічі!
Дружболандія.
Хто створив наш світ прекрасним, зорі всесвіт неосяжним? Бог, мій творець. Хто створив росу ранкову, ніжну квітку кольорову? Бог, мій творець. Ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас створив і ми діти твої, а ти, Отець наш всесильний. Хто створив всі океани, горі, ріки бездоганно? Бог, мій творець. Хто створив так мудро пчілку, що пилок збирає з квітки? Бог, мій творець. Ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас створив і ми діти твої, а ти, Отець наш всесильний.
А, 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 а ти, Отець наш всесильний, ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна, Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас створив і ми діти твої, а ти, Отець наш всесильний, Бог мій Творець.